Привіт, мене звати Ігор і ви на каналі Witalina. Тут ми розповідаємо про техніку для салонів краси чесно та зрозуміло. Сьогодні в нас буде дуже захопливе відео, в якому поговоримо про твердосплавні насадки, а саме порівняємо насадочки відомих брендів і насадочок з Аліекспресу. Роздивимося, які вони бувають за формою, формою зубу, розміром і як це все впливає на вашу роботу. Також висловлю свою думку щодо реверсивних насадочок. Погнали! Почнемо з самого початку, з основ, з питання, що таке твердосплавна фреза. Це інструмент, який складається з направлених лез, які під час обертання зрізають оброблювану поверхню. Насічка на самій фрезі може бути хрестоподібна, може бути повздовжня, може бути гвинтова і ще може бути у вигляді шипів. Вони кожна мають свої переваги та особливості, тож розберемося з кожною з неї. Хрестоподібна насічка — це ось така от, вона найрозповсюдженіша на ринку, і це не просто так. Вона зберігає в собі майже всі характеристики позитивні від інших насадочок. По повздовжній насічці лезо розташовується вздовж насадки, і це призводить до такого ефекту, що даними насадочками дуже зручно знімати матеріал тонким шаром. Також, якщо ми використовуємо ці насадки з великим абразивом, ним дуже зручно і класно працювати по гіперкератозу, і вона в таких умовах може працювати дуже багато часу, не втрачаючи своїх властивостей. Ось так от виглядають насадки з гвинтовою насічкою. Ця додаткова насічка допомагає знімати матеріал набагато швидше, при цьому не збільшуючи розмір зуба. Вона додає м'якості, плавності руху самої насадки по оброблюваній поверхності. Це найкомфортніша насадочка для роботи з штучним покриттям. Шипи – це шипи, вони розташовані в різні боки. Така насадочка класно працює по м'яким матеріалам, тобто її можна обробляти натоптиші, всякі різні тріщини по шкірі, там де вона саме от м'яка, і де звичайний твердосплав взагалі не буде працювати. А також нею можна користуватися як свердлом, тобто робити якісь лунки під камінчики або отвори в нігті для пірсингу. Якщо ви звернули увагу, то само лезо, воно не цільно від початку насадочки до її кінця. Вона так ніби розрізана на коротенькі шматочки. Оці от надрізи – це є стружколоми, які слугують для того, щоб ламати стружку, тобто відрізається шматочок матеріалу і в цьому місці він надламується. Кількість стружколомів важлива для ефективності та довговічності інструменту. Правильно підібрана кількість стружколомів впливає на якість виконання роботи. А тепер про реверсивні насадки. Оскільки звичайні насадки мають направлене лезо, то вони можуть працювати при обертанні тільки в один бік. Вмікнувши апарат в іншу сторону, вони якби спиною насадочки крутяться. Так, вони будуть шкробати пластик, оскільки метал твердіше за пластик, і там якась процедура буде проходити, але активного зняття не буде. Щодо реверсивних насадок, особливостю якої є те, що вона може працювати в обидва боки, в незалежності від того, форвард це чи реверс, там лезо розташовується строго вгору і таким чином працює в будь-яку сторону. Але через те, що тут нема направленого леза, то ефект зрізання він стає менш помітним, і реверсивні насадочки порівняно зі звичайними насадками є не такими ефективними. Тож, щоб використати всі переваги такої насадки, треба чітко розуміти, як нею працювати і яку техніку примінити для того, щоб це було більш ефективно. Також ще є насадочки для лівшів, оскільки звичайні насадки направлені їм не дуже підходять, їм незручно ними користуватися, реверсивні не такі ефективні, того є насадочки, які заточені в інший бік, і ними дуже зручно користуватися, коли ти лівша. А тепер переходимо до порівняння. Якісна насадочка що має мати? Має мати рівненькі леза, направлені в один бік, всі однакового розміру, на однаковій висоті. Тепер розглянемо два варіанти. Перший зразок — насадочка твердосплавна торгівельної марки Нісіма. Маємо звернути увагу на зубці, всі однакового розміру. Маємо рівні стружколоми, і якщо насадочку розвернути, видно, як вони направлені всі в один бік і мають вигляд леза. В чесності експерименту хотів показати з того самого ракурсу, але не виходить. Бачите, вона так само рівненько лежить, але не зрозуміло, що на цій картинці, так що зараз покручу насадочку і покажу з іншого ракурсу. А нічого не зрозуміло з того ракурсу, тому що як таких лез в нас немає. Ось вони, і це весь їх розмір. Тут взагалі не лезо, а просто шип. Тут такі лезо, але коротеньке, коротеньке і великі відстані між стружколомами. І ясна річ, що така насадочка, вона не буде нормально спилювати якісно. Ви захочете додати швидкості, вона почне нагрівати поверхню і так далі. Ще одна насадочка з AliExpress. І тут ми можемо помітити, що сам зуб, він не лезо, а така зрізана піраміда. І та сама проблема з відстанями. Так, тут самі зубчики побільше, але він міг бути ось на ширину від стружколома до стружколома.
Тут відсотків, 50-70 цього зуба забрано. Підсумовуючи побачене, скажімо так, ніяких сюрпризів. Більш дешева, простіша насадка виявляється неякісною, неспроможною на нормальну роботу. В деяких випадках вона може бути ще й небезпечна, неефективна і так далі. Вибираючи якісну насадочку якісного бренду, ми розуміємо, за що платимо. Вибираючи насадочку, звертайте увагу на її форму, на форму зубів, на їх насічку. І пам'ятайте, що якісний інструмент, і не тільки насадочки, це не те, на чому вам варто економити. Впевнений, що ця інформація була для вас корисною, тож не забувайте підписуватись на канал, залишати коментарі під цим відео, ділитися відео з своїми колегами. Ваша підтримка дуже важлива для нас. Дякую, що приділили час. Бажаю всім бездоганного манікюру, гарних покупок. Па-па! Насічці. Повздовжній насічці. Таким чином, що? Вздовж. Ну що, ну хорош.